У мене зберіглася форма, вона невелика і в мене є місце, щоб зберігати. От, але оскільки відбулася крадіжка, і мені хотілося не тільки відновити скульптуру, а і доповнити, щоб у нас був діалог з нашими гостями міста, з містянами, і щоб вони могли побачити не тільки оновлену скульптуру один до одного, а ще й пошукати щось нове цікаве.
Ви знаєте, дуже символічно, тому що повір'я мініскульптури «Дніпровські лоцмани» звучить як «доторкнись і проклади свій шлях». І дніпровські лоцмани, і ця класна довбанка з таким красивим котиком, вона далі продовжує прокладати свій шлях, тому що ми її повертаємо на місце після того, як вандали її вкрали. Не знаю, добрих слов не підберу. Але е, хочу сказати, що ми повертаємо її на місце, і вона буде тут стояти далі, радувати гостей міста і містян е, своїм класним таким видом. Вона стоїть тут недаремно, тому що саме тут е, видно водоспад Поріг Ревучий, е, видно Тараса Григоровича, і, а це дуже символічно, тому що Поріг Ревучий – це велика така, е, великий такий поріг в каскаді дніпрових порогів. І нам дуже важливо, що мініскульптура повертається на своє місце. Щодо вандалізму і ситуації з цим. На жаль, це вже не перший раз, як крадуть мініскульптури в нашому місті. Ми бачимо з вами, як, в принципі, вуличні вандали шкодять лавки, шкодять взагалі культурну спадщину. І ми вважаємо в нашому проєкті командою вважаємо, що все рівно треба продовжувати це робити, бо тільки культурою можна у цих вандалів виховати щось нормальне для того, щоб вони таке, такого більше не робили.